Стосовно такого е, руху, який, можливо, ви бачили або ви десь чули, розкривання турнікету одразу забудьте, якщо вас так вчили. Чому? Тому що якщо у нас купа всього вокруг, навколо, багнюка і так далі, вологі рукавиці, при такому русі турнікет летить в тому напрямку, куди ви його послали. А, тому цей рух не бажано використовувати. Тому рух має бути контрольований. Таким чином ми контролювати можемо? Можемо. Після цього завели максимально високо і перший зрив зробили. Коли зробили перший зрив, якщо ми просто будемо затягувати таким чином, у нас нічого не вийде, тому що перший натяг дуже важливий. Після цього ми переводимо руку ближче до нашої петлі і дотягуємо цей турнікет. Бажано, щоб в цих кишенях нічого не знаходилось. Навіть оці патчі, бажано, щоб їх, навіть щоб їх не було. Або вони знаходились трошки нижче. Для чого? Чому? Тому що оці патчі або оці навіть наліпки, вони дають додаткову а, складку, яка не дає можливості дотягнутися нормально турнікету. Тому ми маємо оминати ці кишеньки. Дотягнули і приклеїли. Коли затягуємо, трошки змістити, щоб ми його бачили. Тому що якщо він буде десь тут, ми ж маємо ще дотягнутися до нашої стропи. Якщо він буде там, ми не дотягнемося. Після цього починаємо закручувати турнікет і крутимо наскільки можемо. Як тільки відчуваємо біль, дотягуємо ще наскільки можемо. Наскільки ми тягнемо, закручуємо?
До зупинки кровотечі.
До зупинки кровотечі. У нас немає одного, двох, трьох, чотирьох обертів, поки кровотеча не зупинилась. Після того, коли ми затягнули, ми маємо цю стропу ще додатково зафіксувати. Якщо ми її не зафіксуємо, що у нас станеться з турнікетом? Він розпуститься і розкриється. Ми зачепилися, і він у нас розпустився. Тому ми маємо зафіксувати стропу. Я думаю, що ви це пам'ятаєте.